Сполучені Штати Америки вимагають е, мобілізацію з вісімнадцяти років, і Зеленський відреагував на ці заяви партнерів такими словами. Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсовувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Як ти ставишся до такої позиції Верховного Головнокомандувача?
Дуже лицемірно звучить з боку Сполучених Штатів рекомендація або вимога, або прохання до України мобілізовувати з вісімнадцяти, маючи величезні можливості нам допомогти, цього не робити. Країна, яка має тисячі одиниць техніки і іншої номенклатури, якої ми так потребуємо, дає дуже розміреною кількістю впродовж років, замість того, щоб наситити в один момент і призвести до стратегічної зміни ситуації на полі бою, взамін пропонує або вимагає від нас зменшення мобілізаційного віку аж до вісімнадцяти. Одна справа, коли це країна, яка більше не може нічого дати, і вона дає і робить все можливе. А з іншого боку, коли це Штати, які, для яких подвоєння, потроєння допомоги це не є чимось супервідчутним насправді, але вони цього не роблять. Але при цьому хочуть, щоб ми і далі, і більше воювали. Президент все правильно говорить. Очевидно, ми маємо йти до якості, ми маємо змінювати підготовку, забезпечення і хаос управління.
Але ти так само говориш про мобілізаційний вік з двадцяти.
Так, тому що я з...
По суті, Зеленський відповідає і тобі, що не відповідаєте молодістю.
Питання ж ставилось від, з боку Сполучених Штатів. Це перший момент. Другий момент, я відповів, чому з двадцяти. Тому що в тих умовах, в яких ми є зараз, ми все одно прийдемо до цього рішення або будемо далі програвати. Е, можливо, ми його приймемо, коли будемо вести битву за Київ. Та, або вже за правобережжя. Не знаю. Але в тих умовах, в яких ми є зараз, відтермінування цього складного непопулярного рішення призводить до втрат людей, техніки і територій.
вісімнадцять – це за, вже забагато.
Моя думка, що двадцять. От вона така.